Добрий день! З вами бібліотека імені Stepana Vasylchenka для дітей Це Б С Шевченківського району міста Києва. Сьогодні восьме січня, день народження великого українського письменника Степана Васильченка, ім'я якого носить наша бібліотека. В бібліотеці постійно діючі книжкові виставки, присвячені письменнику. На молодшому читальному залі для дітей молодшого шкільного віку та для дошкільнят, і також є ще одна на старшому відділі для дітей старшого шкільного віку. Ви завжди можете прийти, ознайомитись з біографією та творами Степана Васильченка. В попередніх дописах ми виклали коротенький опис літератури, яка є у фондах нашої бібліотеки. Також можете переглянути книжкові виставки онлайн. І сьогоднішнє відео я хочу розпочати саме зі слів: «Коли серце ваше горить любов'ю до рідного слова». Е, нагадаю, що Степан Васильченко працював у київській школі вчителем, також у дитячому будинку, і тому більшість його творів присвячені саме дітям. І хочу зачитати ось такий невеличкий уривочок спогадів. Перебираючи свої папери, натрапив якось Степан Васильченко на маленький аркуш, писаний дитячою рукою. Це був лист учня однієї із київських шкіл. Любому письменникові Степанові Васильченкові. Так звертався першокласник. Почув я про ваш день народження і поздоровляю вас із цим днем, із Новим роком. Бажаю вам багато ще літ жити і все бути здоровим. Бажаю вам ще написати багато, багато гарних оповідань. Я мало ще прочитав ваших оповідань, читав Романа та Свекра та Мужицьку арифметику. І так вони мені сподобались, що я читав їх по багато разів. Я прочитаю ще все, що ви написали. Бажаю вам ще, щоб ви багато написали такого самого цікавого, і кланяюсь вам. Не могли не схвилювати Степана Васильченка ці прості та щирі дитячі слова, адже писав один із тих, кого він так любив, кому так вірив, кому віддавав протягом життя увесь запал свого серця, увесь хист педагога і письменника. Сколихнув хлопчина пам'ять Степана Васильченка, і пригадалися йому рідна Ічня, співучий закуток на Чернігівщині, де він народився тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року.
Пригадалося дитинство і ося, уся ота світла дитяча кінопоема, у якій тонуть холодні зими, недоїдання, чад у хаті, брак чобіт, пасіння чужих овець, батрацька праця на левадах і городах і перша гіркість зневаги до твоєї бідності. Пригадалися ті далекі роки, з яких виніс письменник враження на все життя. Постав у пам'яті епізод, як виряджали його першого з їхнього роду на навчання до Коростишівської семінарії, як наставляли рідні. Пам'ятай батька, матір шануй, не забувай, з якого коліна ти вийшов. Бідними не гордуй, бо сам з таких. Далі, як у калейдоскопі, попливло вчителювання на Київщині, Канівщині, нарешті вимріяний Глухівський педагогічний інститут, страйк тисяча дев'ятсот п'ятого року, першотравнева демонстрація, Бахмутська в'язниця, Осетин Олексій Хостнаєв, з яким познайомився у тюремній камері. Саме від Олексія Васильченко почув і записав для українських дітей осетинські казки, щоб їх також вразити буйною вигадливістю. А основне, щоб почули вони мову житейської мудрості. Не будь скупий, роби людям добро, це дасть тобі радість і втіху, це дасть тобі силу. Будь вірній у дружбі, друг тебе порятує з біди. Будь правдивий і справедливий, це тобі допоможе подолати зло. О, це далека Осетія! А скільки такої самої мудрості виніс Степан Васильченко з українських народних казок, легенд, приказок, пісень. Скільки непідробної поезії перейняв, адже сам зізнався, що як письменник народився він з української народної пісні та Шевченкового Кобзаря. Ось чому його художні образи такі знайомі та близькі, фантазія така розкута, а мова така багата й мелодійна. Все це бо від цілющого кореня рідного народу, от великого нашого Тараса Шевченка. Дуже багато цікавої інформації є в нашій бібліотеці. Якщо вас зацікавила біографія і творчість Stepana Vasylchenka, приходьте, ми обов'язково вам допоможемо у виборі літератури. Е, хочу сказати, що твори Stepana Vasylchenka дещо сумні, тому що життя наших українських дітей було бідним, багато було сиріт, голод. Е, але хочу вам зачитати коротеньке оповідання, яке вчить нас Мудрості. І дещо, мабуть, дітям здасться воно смішним, але воно повчальне. І саме так називається і збірочка ось Stepana Vasylchenka «Неслухняний глечик». І я хочу прочитати саме це оповідання «Неслухняний глечик». Був у нас мальований глечик для води. Спозадавня був, та іще, може, жив би та й жив, коли трапилось таке. Раз мама топила в печі, я пустував. Зачепив ключкою той глечик за вушко та й тягаю по полу. А мама насварилася. Грай, глечику, грай, підеш без вушка. Я почув теє, сам собі дивуюся. Чого це мама на мене гримають, не на мене гримають, а на глечика, та й радий тому. Аби не на мене, думаю, далі граюся з глечиком, як і раніше грався. Коли це глечик хрясь, з полу додолу розлетівся у черепки. Угадали, мама, розбився таки вражий глечик, думаю собі. Побачивши теє мати, та мовчки і за віником. А я бачу це та й думаю, ну-ну, що ж буде далі? Невже це оце мама будуть бити неслухняного глечика, що розбився? А про себе й байдуже. Мама підійшли ближче, та не на глечика, а мене віником по руках, по руках, по руках. А не я ж тобі казала, не грайся з глечиком, бо розіб'єш, бо розіб'єш. Мамо, ви ж не мені, то ви ж глечикові казали, репетую. Глечик глухий, а ти ж з вухами сякий такий, сину. Не тебе ж, глечик, а ти ж його по полу волочив. Та й знову, та й знову, от тобі й маєш, думаю, на кого сварилися, а кому досталося. Ось таке цікаве оповіданнячко, дещо смішне. Що хочу сказати? Приходьте до нашої бібліотеки, читайте твори Степана Васильченка, дізнавайтесь про нього, дізнавайтесь про життя українського народу і українських дітей сто сорок п'ять років, сто сорок років тому назад, як жив наш український народ. І на завершення зачитаю слова Степана Васильченка. Вільне, творче слово – це душа кожного народу. Забите було слово, і край лежав сотні років мертвою цеглиною. І я бачу, що ваше покоління оживить і підніме рідне слово на неосяжні високості.
Отож, любі діти, шановні наші читачі, читайте, розвивайтесь, дізнавайтесь якнайбільше, тому що все, що колись писали письменники, не тільки Степан Васильченко, а й багато наших інших письменників, так само, як і Тарас Григорович Шевченко, на сьогодні є актуальними, тільки треба бути уважними, читати, вдумуватись в кожне слово. Дякуємо нашим захисникам, що сьогодні нас захищають, що ми маємо змогу з вами зустрічатись, спілкуватись, що можемо проводити зустрічі, читати і насолоджуватись не тільки е, чимось таким глобальним, а також насолоджуватись читанням. Запрошуємо до нашої бібліотеки і будемо раді бачити кожного з вас. До зустрічі!